Налітаючи раптово, піщані бурі не знають перешкод, наповнюючи повітря найдрібнішими гострими частинками піску, які неможливо зупинити. На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Піщані та пилові бурі – явища, що найпоширеніші у посушливих та напівпосушливих регіонах. Вони зазвичай утворюються під впливом гроз, що призводять до збільшення швидкості вітру на великій площі. Ці сильні вітри підіймають велику кількість піску та пилу з оголених сухих ґрунтів в атмосферу, переносячи їх на сотні та тисячі кілометрів. Близько сорока відсотків аерозолів у тропосфері складають частинки пилу, як наслідок вітрової ерозії. Основними джерелами цього мінерального пилу є посушливі регіони Північної Африки, Аравійського півострова, Центральної Азії та Китаю. Частинки пилу зазвичай розсіюються в повітрі після піщаної бурі. Іноді такі частинки нікуди не рухаються, а лише розгойдуються майже на одному місці, що також істотно впливає на поле зору. Це явище називають пиловим туманом. Чому виникають піщані бурі? Піщані бурі виникають зазвичай за високих температур, які спричиняють пересихання та розтріскування ґрунту. Однак піщані бурі починаються при певних критичних швидкостях вітру, які залежать від рельєфу та структури ґрунту. Після відриву від поверхні частинки пилу підіймаються на вищі рівні тропосфери за допомогою турбулентного переміщування і конвективних висхідних потоків. Потім вони можуть переноситися вітрами протягом певного часу в залежності від їх розміру та метеорологічних умов, перш ніж знову повернутися на поверхню. У той час, як більші частинки осаджуються швидше, частинки менших розмірів схильні до перенесення. Пил також вимивається з атмосфери опадами. Слід зазначити, що за останні шістдесят років кількість пилових штормів у Сахарі зросла в десять разів, що призвело до значного зменшення товщини верхнього шару ґрунту в Чаді, Нігерії та Нігері. Для порівняння, в Мавританії за останні шістдесят років було лише дві пилові бурі. Екологи вважають, що безвідповідальна поведінка по відношенню до посушливих регіонів Землі постійно призводить до опустелювання та глобальної зміни клімату. Проте пил та пісок несуть небезпеку не лише через ці явища. Сипучі піски – ще одна смертельна небезпека. Це каламутний розчин піску, який змішується з певною кількістю води, утворюючи поверхню, що нагадує тверде тіло, але поводиться як надтонка рідина. Найчастіше сипучі піски можна зустріти біля водойм, наприклад, на берегах річок або пляжах. Дослідники зазначають, що сипучі піски можуть діяти як неньютонівська рідина, тобто будь-яка прикладена напруга призведе до зменшення її удаваної в'язкості і ефективного перетворення її на твердий стан.
Теоретично ви зможете пробігти по цій рідині і не потонути, а з іншого боку, будь-яка спроба висмикнути кінцівку із сипучого піску призведе до його схоплювання та надання йому властивостей твердого тіла. Саме звідси з'явилася і широко відома фраза «Що більше ти пручаєшся, то більше ти тонеш». Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.